Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, нікого права не питаюсь, щоб жить, усі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Московіє, мене ти пожирала, як вішала дочок моїх, синів, і як залізо хліб та вугіль крала. О, так твій дух осатанів. Ти думала, тобою все з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу жінці, дітей з ярма спішіте визволять. На слобожанських нивах, на подільських, на Чорнім морі. Я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг кремлівських вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я не стидаюсь, кошу їх, мов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Повстань, і зран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде подивлять, яка земля, яке зерно, роситься, ну як не сіять, як відсіч ворогу не дать. І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Ще буде небо чистої блакиті, добробут нас підніметься, як ртуть, заблискотять косарки в житі, заводи загудуть, і я життям багатим розцвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, як брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Кремлівська гнить, тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.
Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна.